Про Теребовлю датується тисяча дев'яносто сьомим роком. Тоді це місто було центром удільного князівства, яким керував князь Василько Ростиславович. Ну і, звичайно, у місті був замок. І відтоді його багато раз руйнували, добудовували і перебудовували. Нинішня твердиня, яка має стіни п'ятиметрової товщини і стоїть на горі висотою п'ятдесят метрів, то вже четверта реінкарнація Теребовлянського замку. Її збудували на початку сімнадцятого століття. Висота стін замку сягає вісімнадцяти метрів, загальна довжина сто сім метрів. Замок зведений із блоків місцевого пісковику. Основу оборонної могутності замку становила кругла вежа бастея, до якої сходяться замкові мури. Теребовлянський замок відомий обороною від турків у тисяча шістсот сімдесят четвертому році, а точніше, тим фактом, що очолювала цю оборону дружина коменданта фортеці Софія Хшановська. Турки тоді так і не змогли здобути замок, а хоробрій Софії поставили